п'ятнадцять тисяч випадків квартирних крадіжок було зареєстровано в Україні у дві тисячі двадцять третьому році. На Одеський регіон припадає півтори тисячі з цих випадків, що становить десять відсотків від загальноукраїнської статистики. Влітку зростає кількість пограбувань. Це час підвищеної активності злочинців, які шукають незахищені квартири, наголошують правоохоронці.
Я би порекомендував громадянам це перше, встановити охоронну сигналізацію. Це, скажімо так, саме головне, що може вас уберегти від крадіжки або для профілактики. Наприклад, на сьогоднішній день сучасне обладнання дозволяє створювати, скажімо так, такі сценарії, якщо ви виїжджаєте там на вихідні на дачу, ви можете запрограмувати це обладнання таким чином, що воно навіть буде в определений період, в час включати світло в кімнаті. І тому грабіжники будуть або крадії бачити, що ввечері горить світло, і це буде як застереження для них.
Правоохоронці розповідають, що крадії зазвичай довго придивляються до квартири, на який час вона лишається без нагляду. Тож не зайвим буде мати добросусідські відносини і якщо ви плануєте на довгий період покинути оселю, прохати сусідів приглядати за нею, забирати рекламні листівки тощо. Однак основним засобом безпеки є встановлення сигналізації.
Обладнання, яке встановлюється на квартирі, підключається на пульт охорони, наприклад, на нашу поліцію охорони. І коли грабі, крадій хоче проникнути до вашого приміщення, датчики це засікають, передають сигнал тривоги на пульт, де оператор направляє найближчий наряд, який знаходиться біля об'єкта або квартири, де спрацювала тривожна сигналізація, направляє наряд, який прибуває там на протязі трьох-п'яти хвилин та дає змогу затримати крадія.
Подбати про власну безпеку, а також безпеку дітей можна, скориставшись портативними кнопками термінового виклику поліції. Таку кнопку можна носити буквально у сумочці або ж встановити відповідний мобільний застосунок.
У разі небезпеки ви можете нажати на цей брелок або на телефоні цю кнопочку, на, на пульт надійде сигнал і локація, де ви саме знаходитесь. Це передається наряду групи затримання, і він туди прибуває на коротший термін.
Кнопки термінового виклику поліції також встановлюються у громадських місцях Одеси. Пізнати їх можна по наліпках жовто-блакитного кольору із написом «Терміновий виклик поліції». Важливо, що кнопки працюють незалежно від відключень електроенергії. Кожен, хто потрапив у складну ситуацію, зможе швидко зв'язатися з правоохоронними органами.